Їхнє життя. Отже, з нагоди Дня знань вітаю всіх з початком навчального року, бажаю міцного здоров'я, впевненості у власних силах та відвертого прагнення до нових знань. Всі відпочили, загорівші, набралися сил. Хочу побажати, щоб дорога по країні знань вам завжди стелилася легко, і щоб вчителі допомагали вам, ви вчителям як учні.
Сільському голові Шкарупську Віталію Васильовичу.
Дорогі діти, шановні вчителі, батьки, вже стало традицією, 1 вересня зустрічає школа на цьому майданчику всіх учнів, батьків і вчителів. Це означає, що перший день осені розпочинається в новому навчальному році. Звичайно, що навчання для всіх не дається одинаково, одним краще, другим гірше, але в загальному наша школа сьогодні має високий рівень знань учнів. Це підтверджує те, що дійсно багато учнів поступають в вищі навчальні заклади, технікуми. І, звичайно, думаю, ця традиція збережеться протягом наступних років. І сьогодні шкільна родина поповнюється 31 учнем першокласників, які приймаються в цю сім'ю, які мають велику надію стати хорошими учнями. І, звичайно, з ними разом приходять в перший клас їхні батьки. Твердженням того є сьогоднішній вихідний день. Вони теж розпочинають навчання в першому класі, адже до нового року прийдеться, звичайно, багато попрацювати, щоб вони в дійсності стали учнями школи. Ну і, звичайно, як і попередники мої, хто виступав, всім зичу здоров'я в першу чергу, адже здоров'я, мабуть, буде основне і в навчанні, і відпочинку, і також вдома, хто буде відпочивати в вихідні дні. Звичайно, успіхів у навчанні, доброти всім. І в знак того, що в дійсності в нас на території і сільської ради, школи розвивався спорт, є в нас футбольні дві команди. Я сьогодні хочу вручити вчителям фізкультури два такі хороші футбольні м'ячі, щоб наша футбольна команда школи теж займала перші місця в районі. Вони були в нас і є, я думаю, і будуть ще. Отож, будь ласка, хто там? Анатолій Михайлович чи Олександр Миколайович?
ЗОВ Ближче, Карбовський Святослав Євгенович.
Дорогі учні, шановні вчителі, шановні батьки, сьогодні в дійсності перед школою відбувається свято. Свято знань, свято 1 вересня, свято розпочатку нового навчального року. Бистро пролетіли шкільні канікули. Ви всі такі підрослі, загорілі, гарні, в святковому вбранні сьогодні зібралися біля своєї рідної школи.
Мені хочеться побажати вам в першу чергу міцного, міцного, міцного здоров'я, щастя, добра, щоб вам завжди хотілося йти на уроки своїх батьків знаннями. Адже знання, які ви здобудете у цій школі, не треба буде тягарем носити за плечима. Вони завжди вам будуть в нагоді в подальшому житті. Ну, але одні завжди відпочивають, але ряд учнів школи завжди на канікулах працює у нашому господарстві. Я їм хочу подякувати за їхню працю і нагородити сьогодні їх цінними подарунками.
Я бачу, як час від часу ви поглядаєте на першокласників. На них не можна не дивитися, адже вони такі гарнесенькі. Оченята горять допитливим вогником. Що ж чекає на них у школі? Але ми хочемо не тільки подивитися на них, а ще й почути. Ми з радістю їх послухаємо.
Нам росте.
А більше за першокласників хвилюються їх батьки, тож просимо їх до слова.
Коли на світ з'являється дитина.
Шановні вчителі, батьки, дорогі діти, сьогодні цей прекрасний день є радісним і заодно хвилюючим, тому що відкривається перша сторінка шкільного життя. І ви, дітки, вступаєте в цю першу сторінку. І для нас, батьків, це є дуже хвилююча мить сьогодні стояти ось тут, на цьому місці, і дивитися, як ви радієте, дивитися на вас, як ви ще не усвідомлюєте того, що чекає вас попереду, ця шкільна дорога, яка веде до мудрості, до знання. Разом з тим хвилюються не тільки батьки, але й хвилюються вчителі і перша вчителька. Тому я хочу сказати, що, дітки, любіть, любіть свою першу вчительку, тому що вона своїм материнським серцем посіє в ваші сердечка мудрість, яка потім проросте на все ваше життя. Також поважайте своїх батьків, любіть їх, щоб ви в дальнішому вашому дорослому вже житті могли жити і працювати для родини, для сім'ї. Також, користуючись моментом, вітаю всіх вчителів з початком нового навчального року. Нехай Господь благословить вас в вашій нелегкій праці, тому що ви вибрали нелегку дорогу. Нехай ваші сім'ї збудує, укріпить і міцного вам, міцного здоров'я.
Останній раз зустрічають свято першого дзвоника учні 11 класів. Випускники, погляньте на радісні обличчя малюків і згадайте, як ви були першокласниками.
Тож нехай останній рік, проведений у стінах рідної школи, буде роком роздумів, кропіткої праці, духовного зростання. Надаємо слово випускникам.
Любі першокласники, ми раді, що наша школа поповнилась новим поколінням. Хай вам дістанеться все те найкраще, що було в нас.
Від сьогодні ви вже учні. Знайте, вас чекає напружене навчання, чудові класи, відкриття. Попереду у вас важкі, але щасливі роки.
На лінійці ми найстарші, отже висновок такий. Пролетіли роки наші, клас тепер ми випускний.
Вже не можна пустувати, бити вікна шибочки. З кого ж були приклад брати? Жовтороті першачки. Ми 11 клас, вже й за розум брати час.
Батькам сказати хочем добре слово. Ми подякувати щедро від душі за вашу працю, ласку і турботу, за дане нам життя на цій землі.
Рідні вчителі, ви найдорожчі в світі, щиру дяку ви від нас прийміть. І за все, за все палке спасибі і квіти ці від щирої душі.
Сонечко встає і шумить трава, бачу стежку, де проходиш ти, рідна ти. Вчителька моя, зоре світова, звідки виглядати, де тебе знайти?
А ще один подарунок приготували випускники. У їхньому виконанні звучить пісня вчителю Левчук Катерини.
Мій добрий вчителю, душа твоя криниця. Мені чому тобі ночей не спиться, і посивіли скроні, і твої уста, і відлітають вдаль твої літа. Спасибі, вчителю, мій давній оберіг, за те, що я вертаюсь на поріг, за сиві твої очі, сумні твої уста, і за дитинства неповторну мить. Пробач, учителю, за те, що часом ми тебе і за твої очі, сумні твої уста, і відлітають вдаль твої літа. Спасибі, вчителю, мій давній оберіг, за те, що я вертаюсь на поріг, за щирі
За твої добрі очі, за твоє велике серце, за все те добро, що ти посіяв у наших душах.
Спасибі, вчителю, мій давній оберіг, за те, що я вертаюсь на поріг. Спасибі твої скроні, сумні твої уста, і за дитинства неповторну. Спасибі, вчителю, мій давній оберіг, за те, що я вертаюсь на поріг, за сиві твої очі, сумні твої уста, і за дитинства неповторну мить.
Я дарую дзвінок перший вчителям нашим першим. Щиро ми їх вітаєм, що ми випускники їм нагадаєм. Шановні Надія Миколаївна та Леся Анатоліївна, цей дзвінок для вас.
Класну маму обминути ми ніяк не зможем. Цим дзвінком ми, певно, знаєм, її душу розтривожим. Шановна Валентино Сергіївно, ми даємо цей дзвінок для вас.
Батьки наші любі, ви добре старались, до школи добросовісно усе нам зібрали. Але ми вас просимо, не розслабляйтесь. На випускний і у вищі навчальні заклади нам гроші заробляйте. Дорогі наші батьки, ми даємо вам цей дзвінок для вас.
Тим, хто навчає в нашій школі діток, лунатиме цей дзвінок. Для вас, шановні вчителі, ми даємо дзвінок перший. З новим навчальним роком вас і до нових звершень!
Бібліотекарю й медику перший дзвінок даєм, за книжки й допомогу дякуєм.
Для вас, для кухарок, ми даємо цей дзвінок. Смачних обідів з нетерпінням чекаємо. Ви для нас постараєтесь, ми це знаємо.
Для технічок і завгоспу пролунає цей дзвінок. Ви багато працювали, щоб почався перший урок.
Ми даємо перший дзвінок нашим першокласникам. Їм пора йти на урок.
А зараз першокласники виконують пісню «Перший дзвоник».
Встану ранесенько, встану, як ніколи, зайчики сонячні грають у вікні. Так мені весело, я йду до школи і співаю радісні пісні. Перший дзвоник, перший дзвоник пролунає, переливи, переливи голосні. Я сьогодні починаю першу стежку у житті. Я візьму за руку, мама хвилюється, я їй посміхнусь. Підемо разом ми у світи науки, разом я нічого не боюсь. Перший дзвоник, перший дзвоник пролунає, переливи, переливи голосні. Я сьогодні починаю першу стежку у житті. Росами вкрилися трави і доріжки, ляльку ведмедика вдома залишу. Будуть в мене друзі, ручка, зошит, книжка, перше слово мама напишу. Перший дзвоник, перший дзвоник пролунає, переливи, переливи голосні. Я сьогодні починаю першу стежку у житті. Я сьогодні починаю першу стежку у житті.
Право сповістити про початок навчального року надається учню 11 класу Гусаку Анатолію та учениці першого класу Мельничук Єлизаветі.
Щасливого вам навчання, любі першокласники! Учні 11 класу подарують вам на цей день символічні подарунки.
Любі першокласники, сьогодні ви вступили ще на одну життєву сходинку, котра поведе вас у широкий світ знань. За добрим народним звичаєм батьки благословляють вас і засівають, немов ниву, ваші голівки житом пшеницею, щоб зростали ви в школі не пустоцвітом, а сповнені зернами знань.
На перший урок першими запрошуємо наймолодших школярів, учнів перших класів, котрих поведуть одинадцятокласники. Щасливого вам старту у новому навчальному році, дорогі школярі!
Очі щиро подивлюсь, і нічого у світі не боюсь. Будем разом рахувати і читати, і писати, у веселі ігри грати цілий день. Будем разом рахувати і читати, і писати, і співати радісних пісень.
Прозвенів дзвіночок,
І ми, дітки, будемо розпочинати в нашому житті перший урок. Я сподіваюся, що всі діти будуть слухати вчительку. Правда, Сергійко? Сергійко, будемо слухати вчительку? Зараз до вас прозвучить музика, ви її послухаєте, і ми гарно попрощаємося із літом, тому що минуле літо ви всі засмагли, ви всі відпочили, у вас всіх багато спогадів. І ми зараз з вами ще на одну хвилинку повернемося в літо, тому що сьогодні вже не тільки 1 вересня, а сьогодні вже і початок осені.
Рано ранесенько встану, як ніколи, зайчики сонячні грають у вікні. Так мені весело, поїду до школи і співаю радісні пісні. Перший дзвоник, перший дзвоник пролунає, переливи, переливи золоті. Я сьогодні починаю першу стежку у житті. Трава мирона вкрилися доріжки, ляльку ведмедика дома залишу, стану слухняною, зошити і книжку, перше слово мама напишу. Перший дзвоник, перший дзвоник пролунає, переливи, переливи.